Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу активувати спецглаву бойової перепустки ROBOCOP, забрати подаруночок невеличкий, який існує у розділі бойової перепустки у магазині. Також хочу коротко обговорити ті пропозиції, які з'явилися сьогодні от за реальну валюту із трьома преміум машинами. Звісно, поговоримо ну, більш детально про одну тільки із цих машин, тому що дві з них доступні у боновому магазині. Ну і потім вже перенесемося до бою і будемо розбирати характеристики двох новинок супертестування. Перша новинка називається PIKE. Це британський штурмовий важкий танк дев'ятого рівня із механізмом на три снаряди, тобто магазином, можна сказати, на три снаряди, друзі. Друга машина RADKAMPFWAGEN, це німецький снайперський колісний середній танк десятого рівня. У нього механік немає, подивимося в загальному на характеристики, що він із себе представляє. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо, друзі, з самого початку, переходимо в магазин, вкладка «Бойова перепустка». Тут у нас є пропозиції за золото, звісно, це на любителя, пропозиції за реальну валюту. І в кінці ось безкоштовна пропозиція. Оцей от подаруночок, можна його забрати, деколь О Сі Пі наживо. Отримати. Це такий перший момент. Далі переходимо в бойову перепустку, треба її активувати в будь-якому випадку. Чи купляти поліпшену лінійку нагород, це вже дивіться кожен сам по собі, тому що, друзі, яка ситуація виходить. Світло, електроенергія дуже обмежена, зараз такий період, морози, всі справи, обстріли. Тобто я не буду купляти поліпшену бойову перепустку, аж доки не буде вже кінець, от двадцять дев'ятого січня, там двадцять восьмого, двадцять сьомого я вже буду бачити, що і до чого, як, скільки етапів проходжу, тому що Peacekeeper, цю машину, преміум машину дев'ятого рівня, я не дуже хочу і отримати, якщо чесно, вона нічого все цікавого не представляє. Той самий Йох із двома лючками, які будуть усі пробувати, всі справи. Можливо, для колекції заберу, тому що там ще є е, інші от нагороди у поліпшеній лінці нагород, окрім е, преміум машини дев'ятого рівня. Але це буду вже дивитися під кінець сезону. Що ви думаєте на рахунок цієї спецглави бойової перепустки? Пишіть і кажіть свою думку. Тепер переходимо у магазин. Вкладка «Найліпше». У нас сьогодні з'явилися нові пропозиції за реальну валюту. Не за золото, а за реальну валюту. Звісно, з цих трьох пропозицій, можна сказати, тільки одна більш-менш цікава, тому що SENLAC, от ЛТшечка, яка в нас є в боновому магазині, її за реальну валюту взагалі розглядати немає ніякого сенсу, хоча машина і непогана сама по собі, по-моєму, там непогані фугаси. Давайте відкриємо, подивимося.
Е, так, дев'яносто міліметрів от вони пробувають, двісті вісімдесят шкода на фугасах. Коротше кажучи, ця ЛТшечка може бути такою фановою, веселою, але її можна придбати у боновому магазині. І хто хотів, уже давним-давно придбав, треба й собі буде викупити. Також є машина Т тридцять чотири три, яку ми можемо придбати у боновому магазині. Вона має хорошу разову альфу, друзі, але, м, занадто слабкий корпус, баки будуть постійно крітуватися, або й загорання навіть можуть бути. Б К підбивають часто, башта буде танкувати, лючки будуть пробиватися, кути у нас, друзі, погані. М, вертикального наведення, е, мінус шість з половиною, п'ятнадцять на задирання. п'ятнадцять на задирання ще куди не йшло, а мінус шість з половиною це, звісно, дуже і дуже погано. Коротше кажучи, на цій машині, звісно, можна грати всі справи, альфа приємна триста дев'яносто одиниць, хоча сама по собі гармата не дуже приємна, це все ясно, але цю машину, друзі, не слід розглядати за реальну валюту, тому що просто-напросто вона є у боновому магазині. Ну і остання машина, про яку більш детально поговоримо, у мене, до речі, її немає, але я б не рекомендував, друзі, її купляти все ж таки за реальну валюту. За фулку, до речі, скільки вона коштує, давайте глянемо, я й не глянув. Аж тисячу гривень, тисячу сорок дев'ять гривень, зрозуміло, що це дорогувато, тим паче у наш час, коли, ну, такі події відбуваються, все зрозуміло. Вона непогана, друзі, в ніякому разі не погана. Звісно, корпус буде пробиватися в основному, тут бронювання невелике, башта більше трьохсот міліметрів, тут у нас сорокаміліметрова броня, тобто по правилу трьох калібрів може в дах ще залітати, плюс до того лючок в районі сто шістдесят дев'яти — сто сімдесят міліметрів, слабка зона. Сама башта буде дуже багато чого відтанковувати від рельєфу, друзі. У нас ця машина в основному заточена на гру від рельєфу, кути мінус десять плюс двадцять, снаряди непогані, двісті шістдесят два міліметри пробуває базовий снаряд підкаліберний, двісті сорок п'ять на п'ятисот метрах, от така в нього втрата бронепробиття на відстані. Швидкість польоту тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду, чотириста одиниць разова шкода. В принципі, друзі, ну, хороший снаряд, тут нічого не скажеш, на базовий, от я маю на увазі, так само і голдовий триста десять пробуває на близьких дистанціях, двісті дев'яносто на п'ятисот метрах, тисяча триста п'ятдесят метрів на секунду летить. Так само під калібр, друзі, що базовий снаряд підкаліберний, що голдовий. чотириста одиниць шкоди він має. І фугаси тут доволі непогані в цієї машини. сто двадцять міліметрів от вони пробувають на усіх дистанціях. Як для важкого танку це взагалі прекрасний показник. тисяча шістдесят сім метрів на секунду летять комфортно, п'ятсот п'ятнадцять от підвищену шкоду мають. Звісно, високого Д П М немає, друзі, в базі він дві тисячі вісімдесят шість, розкид на сто метрів також не самий найкращий, нуль тридцять п'ять, це все апнеться, але все ж таки час зведення два п'ятдесят дев'ять, стабілізація нуль двадцять два в русі, нуль двадцять два при повороті корпусу, нуль тринадцять, е, е, при повороті самої башти. Тобто не сама комфортна гармата, так скажемо, але на близьких дистанціях Від рельєфу можна відігрувати, снаряди у нас комфортні. В принципі, машинка така і непогана. Але в подальшому, друзі, ця машина може з'явитися за золото, там можна буде вигідніше забрати, або, наприклад, навіть у боновому магазині. Все може бути, тому що цього Chieftain, от сорок два нуль один Chieftain Proto, його вже багато разів продавали. Якщо вже ніхто не буде брати, то, можливо, ця машина з'явиться десь, де її можна буде вигідніше забрати, тому що це, ну, я думаю, що це посередня машина, друзі. Це не супер-дупер, там якийсь танк дев'ятого рівня, але він і непоганий. Можна на ньому відігрувати всі справи, навіть використовувати базові снаряди дуже часто, хоча вже ми з одинадцятими рівнями граємо, тобто далеко не завжди тільки на базових снарядах зможемо відігрувати. Одинадцятки, друзі, це все змінили, тепер дев'ятки дуже часто туди кидає. Що стосується от рухливості, то вона, в принципі, нормальна, як для важкого танку, сорок вперед, тринадцять назад, при питомій потужності п'ятнадцять і шість. Непогано, якщо турбонагнітач закинути, буде сорок п'ять вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності в районі десь сімнадцяти. Ну, непогана буде динаміка, як для важкого танку, швидкість повороту шасі, звісно, повільно, двадцять вісім шістнадцять, це все зрозуміло, як у нединамічних важких машин оцей показник. Скритості як такої немає, огляд триста дев'яносто метрів, як для важкого танку, непоганий. Коротше кажучи, оцю машину можна рекомендувати, але не за фулку, друзі, не за реальну валюту. Можна було взяти в е, пропозиціях за золото, якщо вона з'явиться, або навіть за бони, якщо вона з'явиться. Або в трейд-іні, можливо, з'явиться, друзі, там можна буде вигідніше взяти, виміняти на якусь машину, ну, наприклад, друзі, е, теж як варіант. Пишіть, у кого є ця машина, от Chieftain Proto, як вона вам, чи варта вона взагалі уваги, тому що, ну, за реальну валюту я б скоріше не рекомендував, друзі. Вона нічого такого не представляє, що прямо от беріть і будете постійно катати. Тепер, друзі, давайте перейдемо до бою і будемо обговорювати ті машини, які вийшли на супертестування. І першою машиною, яка у нас вийшла на тестування, є Pike. Це британський штурмовий важкий танк дев'ятого рівня. Його сто двадцятивосьмиміліметрова гармата оснащена магазином заряджання на три снаряди. Час перезаряджання всередині барабана становить п'ять секунд, повне перезаряджання тридцять дві секунди. Поєднання магазину заряджання високої разової шкоди. Це барабан, друзі, це не магазин до заряджання, це просто от магазин стандартний заряджання. З високою разовою шкодою чотириста п'ятдесят одиниць і надійної броні робить Pike небезпечним супротивником у позиційних протистояннях. Хоча зведення доволі довге, три і дві секунди, це й дійсно, друзі, довго. Міцна лобова броня танка дасть змогу точно прицілитися у вразливі точки супротивника з розкидом у нуль тридцять чотири. Ну, звісно, розкид це трішечки розкачається, буде десь приблизно нуль три, нуль тридцять один от таких діапазонах.
Рухливість машини прийнятна, максимальна швидкість руху вперед становить тридцять п'ять кілометрів на годину, тобто не динамічна машина, кути нахилу гармати в мінус дев'ять градусів допомагають ефективно грати від рельєфу. Давайте подивимося в загальному, що себе представляє ця от машина. Перше, що будемо розбирати, це блок вогневої потужності. Бачимо, що в нас середня шкода за постріл чотириста п'ятдесят одиниць, тобто непогано, в принципі нормально, тим паче, що в нас тут барабан на три снаряди. Базовий снаряд у нас ББшний, двісті сорок шість пробиває він на близьких дистанціях і тисячу шістдесят сім метрів на секунду одлетить. Тобто відносно стандартне бронепробиття, відносно стандартна швидкість польоту. Далі йде от підкаліберний снаряд, це голдовий, так само він має разову альфу чотириста п'ятдесят одиниць, триста одинадцять міліметрів пробуває на близьких дистанціях, також нічого в принципі особливого, тисяча триста тридцять чотири метри на секунду летить. От швидкість польоту тут взагалі бомбезна, тут, ну, як є, так і є. шістсот сорок підвищена шкода на фугасах, шістдесят п'ять міліметрів вони відносно стандартно пробувають, тисяча шістдесят сім метрів на секунду летять. Тобто в цілому, друзі, хороші снаряди по швидкості польоту, стандартні по бронепробиттю, нормальні по альфі. Але фішкою даної машини являється оцей барабан, магазин на три снаряди, який перезаряджається за тридцять дві секунди, п'ять от секунд перезаряджання між пострілами і три снаряди в нас у, так скажемо, магазині. Тобто чисто потенційно ми можемо нанести одну тисячу триста п'ятдесят одиниць шкоди за десять секунд. Це, звісно, доволі непогано, але і десять секунд це немало, друзі. Що стосується часу зведення, як було зазначено в описі, три-дві секунди, тобто це поганий показник. Скоріш за все, тут буде поганувата ще стабілізація, друзі, десь на рівні нуль двадцять два, нуль двадцять чотири от в русі при повороті корпусу, тобто це потрібно усвідомлювати. Мінус дев'ять плюс вісімнадцять кути, комфортні, хороші, сорок два снаряди, боєкомплект. По екіпажу командир, навідник, механік, водій і заряджаючий чотири чоловіка, тут відносно стандартно. Мобільність у нас не дуже хороша, друзі, можна сказати, навіть погана. тридцять п'ять вперед, чотирнадцять назад, при питомій потужності дванадцять і один. Тобто навіть питома потужність низька, ми набиратимемо вяло свою максималку. Швидкість повороту корпусу двадцять чотири градуси повільно, швидкість повороту башти двадцять п'ять градусів повільно, показники нединамічних важких машин. По живучості тисяча дев'ятсот п'ятдесят хп, от у нашої машини на борту сто сорок сто сорок це бронювання корпусу, двісті вісімдесят сто п'ятдесят бронювання башти. Так, башта буде відтанковувати в основному, але, друзі, є лючок, який видно навіть з цього ракурсу, тобто це буде слабка зона, скоріш за все. Ми не бачимо ще схеми бронювання, це все тільки вангування.
Корпус буде рідко щось відбивати, дещо буде відбиватися от бортом, тому що є фальш-борти, оці, де гуслі бачимо. Тобто борт, можливо, буде дійсно відтанковувати, дещо буде жиратися гуслями широкими, бачимо. ен ел де буде пробиватися, ве ел де по-різному, скоріш за все, також буде пробиватися. Це вже будемо дивитися в подальшому, коли буде схема бронювання. Це у нас така перша машина, новинка, яка вийшла на супертест. Друга машина, яка вийшла на супертест, називається RADKAMPFWAGEN. Це німецький снайперський колісний середній танк десятого рівня, який поєднує виняткову рухливість із високою вогневою потужністю та влучністю. Колісне шасі й потужний двигун дають машині змогу розвивати швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів на годину вперед і до неймовірних сорока п'яти кілометрів на годину назад. Тобто це фішка цієї машини, звісно. Танк озброєний дуже влучною гарматою з розкидом у нуль цілих три метра, яка завдає триста дев'яносто одиниць шкоди за постріл і перезаряджається за вісім і чотири секунди. Цей набір характеристик допомагає RADKAMPFWAGEN прориватися глибоко в тил супротивника і завдавати ударів із несподіваних напрямків. Давайте тепер подивимося, що ж ця машина в цілому з себе представляє. Перший блок — вогнева потужність. Маємо середню шкоду за постріл триста дев'яносто одиниць, тобто невисоку, в принципі, друзі. Базовий снаряд у нас під калібр пробуває двісті сімдесят міліметрів непогано на близьких дистанціях, тисяча чотириста дев'яносто метрів на секунду летить. Тобто в цілому непоганий, друзі, снаряд, комфортний по швидкості польоту снаряду. Далі йде голда кумулятивна, вона має так само разову альфу триста дев'яносто одиниць, триста двадцять міліметрів пробиває, друзі, на усіх дистанціях, тому що це кумулятив, тисяча двісті двадцять метрів на секунду летить, доволі комфортно, як для кумулятива. Ну і третій снаряд, фугас п'ятсот десять, підвищену шкоду має, сто п'ять міліметрів пробиває, що немало, на картон буде заходити, тисяча двісті двадцять метрів на секунду летить. Тобто в цілому непогані снаряди, але з маленькою альфою, як для десятого рівня. вісім і чотири секунди перезаряджання нашої гармати, тобто чисто потенційно Д П М у нас у базі дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять. Це все буде розкачуватися, в нас циклічна гармата, тобто буде десь в районі триста, от в таких діапазонах плюс-мінус. Час зведення один і дев'ять секунди хороший, точність хороша, нуль три, е, бачимо, мінус десять плюс чотирнадцять кути, тобто задирається не дуже комфортно, але опускається комфортно на мінус десять градусів. сорок чотири снаряди боєкомплект. По екіпажу відносно стандартно командир, навідник, механік, водій і заряджаючий. По мобільності це наш плюс. шістдесят п'ять вперед, сорок п'ять назад при питомій потужності тридцять дві кінські сили. Тобто прекрасна питома потужність, друзі, і прекрасна, в принципі, максималка. сорок чотири градуси швидкість повороту корпусу швидко, швидкість повороту від башти п'ятдесят градусів також швидко. Ну, як для СТшки, друзі, ну, хороші значення, хороші дуже по динаміці.
По живучості її немає, бачимо от тисяча вісімсот п'ятдесят одиниць от у нас запас міцності, тридцять, тридцять, двадцять бронювання корпусу, тридцять, тридцять, двадцять бронювання самої от башти. Тобто навіть приведена броня, друзі, ну нехай п'ятдесят міліметрів, шістдесят, сімдесят буде, от під кутами я маю на увазі. Все буде пробиватися навіть фугасами, які пробивають сто міліметрів, скоріш за все, будуть вони заходити в цю СТ-шку, вона абсолютно картонна, але з хорошою динамікою і з доволі комфортною гарматою, хоча і разова альфа не дуже висока, триста дев'яносто одиниць, як для десятого рівня це, звісно, небагато. Що стосується от маскування, тринадцять дев'яносто шість нерухома машина, два сімдесят сім під час руху відносно стандартно, огляд хороший, чотириста метрів в базі, це все буде розкачуватися, зрозуміло. Дальність дії зв'язку сімсот п'ятдесят от метрів маємо у цієї техніки. Тобто, друзі, бачимо такі дві машини, одна з механікою, інша без механіки, але в цієї, що без механіки, хороша динаміка і доволі комфортна буде гармата, в принципі, Д П М нормальний. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох машин, пишіть, що ви думаєте на рахунок спецглави бойової перепустки, тому що зараз з енергетикою дуже погані справи, часу мало як на гру, взагалі в мене от практично не залишається, так і на створення а, контенту, друзі, тому що на півтори, на дві години дають із великими розривами, в деяких ситуаціях, там як у Києві, набагато ще гірша ситуація. Я вас розумію, друзі, там по декілька діб і немає, і практично немає, там комусь дали трішечки, потім вимкнули і довго немає. Я це все прекрасно розумію, треба якось пережити оцей період. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.